Якщо ви любите мариновану скумбрію, то цей рецепт для вас. Ніжна, соковита та малосольна.
Дві скумбрії – це кілограм. Маринувати будемо саме стільки. Для початку очищаємо їх на філе. Філе розрізаємо на невеличкі порційні шматочки. Для маринаду в сто мілілітрів води додаємо п'ятдесят мілілітрів оцету, в мене яблучний, столову ложку солі, пів ложки цукру та дві столові ложки томатної пасти і ретельно перемішуємо. В ступці мелимо по чайній ложці коріандру та суміші перців. Збираємо докупи копчена паприка, спеції для моркви по-корейськи, часник, лавровий лист, три середні цибулини півкільцями, суміш перців та маринад. Обережно перемішуємо. На фініші декілька ложок олії. В такому вигляді ставимо в холодильник принаймні на дванадцять годин.
Смачного вам сподобається!